Доброго ранку. Що ж, сьогодні моїм бройлерам місяць. І ми подумали з донькою, ну, треба починати потрішки їх вирізати. Ну, хоч потрішки, тому що ми ж багато їх не втнемо. Для начала, думаємо, хоч два-три. Так що взяла відерця, взяла кантор, водичку поклала. Зараз будемо важити і прибирати. Першого зловила, але ж не хоче сидіти. Треба ж якось його зважити. Щоб вам видно. Навірно, не видно. Ну, 4 чи 500, чи 600. То вже не важно. Ну, в общем, мінус тара 4 кіла. Не буду другого важити. Йду приберу цей, потім буду далі. Так, ловимо слідуючого. Якогось такого, щоб гарненького. Ніби це. Ніби це. А ніби це. Так, отак, гайда, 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 сідай, сідай. Сідай, сказала. Точно такі самі, 4,5. Отак виглядає залишок бройлерів. Ну, ми зарізали двоє, поки більше різати не будемо. Хочемо, щоб вони ще трішки наросли. А ще кілька днів, та й так і будемо потрішки вирізати їх. Так заростає. У нас сьогодні такий, я нібито й не говорила, сьогодні у нас вночі такий дощ пройшов. О, а гриміло і блискало, жах. Я думаю, нарву кропику. Салатику зараз зроблю до обіду. Щось уже хочеться такого зелені, зелені. Не посадила я цей рік. Кожен рік сію.
Салати оці різні, шпинати. Цей рік не посіяла. Думаю, хто їх буде їсти? Лиш город буде мені займати. Та й так, ще треба якоїсь цибульки. Піти до сіяночки там нарвати.
Ну, ти зриваєш
Таку морковку вирвали дитині. Зараз підемо помиємо. А що тобі більше? Ти що, більше з'їсиш?
Да.
Ти з'їсиш більше?
Да, і Віва.
Та й Віва там увалялася, вона не їла.
Я з'їм більше.
Да, ну хорошо. З'їсиш більше, бабусі не шкода. Лиш би ви їли. Зараз пошукаємо гарненьку, грубеньку. Така. Ну, як говориться, таке суп можна закришити чи борщ. На, пішли. Гайда, краса моя, пішли. Пішли, принцеса, гайда. Пішли. Гайда, гайда, гайда.
Тільки у мене по ногам.
Чого ти Ані по ногах толочишся? Куди малину обжираєш? Гайда. Ой. Оце так. Треба тільки йти, щоб вона не вметила, коли йдемо на город. Навіть цибулі на салат забула вирвати через нею. <laughs> За таку подругу маю. Лиш шкоду хоче робити, вже кізіл їсть. Ой. Де вже в пісочницю загналася, Боже. Але ж.
Що де моє морозиво?
Ну добре, ти б слідуюче собі морозиво зробила б. Пішли. Айда, пішли. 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 Гайда. Пішли. Гайда, заходь. Закриваю. Воно, морковка вже одна. О, будеш їсти? Можливо, да, щось трошки їсть.
О, а це квіточку гарну диви. Ей, квітку мою.
Вона вже.
Моя морква.
Боже. Бачиш, мама винесла її, а вона тепер робить тут кардібалет нам.
Ей, не можна. Моя морква.
Ой.
Ну!
Принесли курчатам їсти. Ну, я ж не сама, звичайно. З помічницями.
Коза, іди звідси.
Їдять. Я з усіма помічницями, це не просто так. Годуємо кролика. <laughs> Дитини радості, наша давай. На. Пішла порпнути картоплю. Оце я таке напорпала. І зараз будемо тушити в сметані своїм дівчатам. Я думала, що нема такої картоплі, а оказалось, є така. Ось я покажу. Непогана. Ну, це не сама менша, але багато зазвичай такої. Натушили картоплі, смакота. Хто вечеряє, всім смачного. Дякую за лайки, за підписку, за коментарі. Всім хорошої, тихої, спокійної ночі. Пока-пока.